Девід Кроненберг, подібно до Лавкрафта чи Ґігера, художник особливого боді-горорного штибу і стилю, який залишив глибокий слід, а точніше буде сказати, хірургічний надріз у світовому мистецтві.
Час шматувати мистецтво.
Дослідник мутацій, поет живої та мертвої плоті, майстер фізичних і психологічних змін. Кроненберг у своїх фільмах вивчає, а знову ж таки краще сказати, препарує те, що звичайна людина намагається не помічати, те, від чого обиватель прагне відвернутись. Від культового відеодрому, це вісімдесят другий рік, до шедевральної виправданої жорстокості, це дві тисячі п'ятий. У переважній більшості своїх кіноробіт Кроненберг слідує унікальним авторським шляхом, який він сам для себе обрав ще з кінця шістдесятих, тобто з часів стерео тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.